Ну, насамперед, це вже другий матч, який відбувається у Вроцлаві. Дуже вдячний за це організаторам. А перший відбувався минулого року, саме в день проведення чемпіонату, коли грали між собою Україна і Англія. І тоді був такий приємний, е, така історія, можна розказати. Е, була, організаторами було подаровано мені два таких м'ячі. А, склалося так, що випала нагода підписати ті м'ячі в української збірної. Зібрано підписи, все дуже гарно. А, і далі, звичайно, що а, такі м'ячі, такі, такі сувеніри так не кожен день вдається здобути, тим більше тоді, коли Україна зіграла нуль нуль з Англією, з такою сильною досить командою. От, і е, я один з м'ячів виставив на аукціон і вдалося гарно продати за три тисячі злотих, які віддали, звичайно, що на дрони в Україну. Е, така от, такий от позитивний і важливий момент, коли об'єднані зусилля дали ще додатковий елемент допомоги Збройним силам України. Ну і сьогодні ми теж дуже безмежно раді, що на другому турнірі ми сьогодні, в мене була нагода познайомитись з паном Іваном Яремчуком.
Дякую, дякую. Мені теж приємно.
У мене якби дитячі спогади спортивного «Динамо», бо я займався гірськолижним спортом в «Динамо», от, так що ми так, «Динамо» від «Динамо» далеко <laughs> не відходить.
Ну, спорт, спорт взагалі це об'єднує, неважливо, який вид спорту, але спорт, спортсмени, вони разом, скажімо так. Тому мені теж також приємно з вами познайомитися, бути на пер-, ну, для мене на першому турнірі такому присвяченому е, Крим, Херсон – це Україна. От, і в преддверії цього матчу, що зараз відбудеться двадцять шостого, збірна буде грати з Ісландією, яка буде вирішальна гра. І ми надіємося, що перемога, тільки перемога має бути. От, і дякувати запрошенню Олексія, що я зараз тут разом з вами на цьому прекрасному турнірі. От, ну, всім дякую, всім організаторам. Дуже приємно. Думаю, що перемога буде за нами. Слава героям, слава Україні!
Так. Так.